Сотні людей і всі з квітами в руках та зі сльозами на очах. У селище Новоіванівка Тернівського району провели в останню путь мужнього захисника Анатолія Швачку. Саме тут пройшло дитинство та юність чоловіка. Спочатку Анатолій навчався у місцевій школі, опісля отримав вищу освіту у Криворізькому університеті.
По характеру він був легкий, він був веселий. Він, ну, і в той ж самий час він був сильно відповідальний. Він знав, що у нього є дружина, є доця, є батьки, і мама, і тато. Він дуже відповідальний був. І ще й чемний. Він ніколи в житті не пройде мимо, якщо йде якась жіночка, щоб їй не помогти чи не подати руки.
За мирного життя чоловік працював на промислових підприємствах міста, машиністом конвеєра. Анатолій проживав щасливе сімейне життя, мріяв та будував плани на майбутнє. Проте 24 лютого над Україною нависла небезпека, яка внесла корективи і в його життя. У січні 2023 року він за мобілізацією потрапив до лав Збройних сил України.
Передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син. Прийміть, будь ласка, прапор України.
Військовослужбовець ніс службу у 93-й бригаді «Холодний Яр» у якості молодшого лейтенанту, командиру взводу механізованого батальйону військової частини А-1302. Проте мужньо виконуючи свій бойовий обов'язок, 27 березня 24-го року серце мужнього воїна зупинилось назавжди під час артобстрілу.
На командно-спостережному пункті руководив бойовими діями роти підрозділу разом з командиром роти. Противник вичислив, де бліндаж, і туди прилетів снаряд. Якраз туди, де був і загинули командир роти наш.
За мужність героя нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Вдома на героя не дочекалася дружина, трирічна донька та батьки, які вже ніколи не побачать люблячого батька, коханого чоловіка та турботливого сина. Свій останній спочинок Анатолій знайшов на місцевому кладовищі селища Новоіванівка. Редакція Першого міського висловлює співчуття родині полеглого та вклоняється перед воїном за його подвиги. Вічна пам'ять і шана. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.